За шиворот на колени.
На пол, как они, с автоматами в форме.
На пол.
Ось так ледь не до смерті силовики налякали людей у Запорізькому будинку культури. Ввечері, коли тут зазвичай займаються танцями діти, сюди увірвалися люди в масках та з автоматами. Все сталося у холі, де батьки очікували з танцювальних класів своїх дітей.
Вот с правой стороны двери находится, это театр танца. С левой стороны наш зал. Здесь еще один, это танцевальный класс. Они все подписаны. Открывается дверь, и оттуда появляется четыре человека в масках с автоматами эм, и в камуфляжной форме. Вначале э, у всех был шок, то есть э, что происходит, было непонятно.
Олександр – батько хлопчика, що займається тут танцями. В той вечір, каже, прийшов за сином та не очікував, що замість дитини отримає нервовий стрес від поліції.
Он сказал: я сказал на колени, все. И если бы я не послушался, я действительно не знаю, <laughs> какая ситуация была бы дальше. Просто-напросто. Это сейчас, конечно, я улыбаюсь, а тогда было, конечно, не до улыбок. Просто-напросто, <laughs> когда на- к тебе кричат на ухо, я сказал на колени, это, это не, не совсем правильно.
Люди кажуть, силовики опустили їх на коліна і мали намір провести обшук. Вже потім хтось з правоохоронців таки помітив, тут не нічний клуб із підозрюваними у збуті наркотиків і звідництві, а звичайний будинок культури.
Дитячий танцювальний гурток знаходиться в одній будівлі із нічним клубом. Ймовірно, силовики просто переплутали вхід, а тому так званий обшук і провели у дітей.
Діти не бачили нальоту силовиків на своїх батьків, були на заняттях. У поліції принесли вибачення за помилку, щоправда, лише письмово. Керівництво будинку культури пережило не менший шок від дій силовиків. Його директор каже, після їхньої помилки постраждала репутація самого закладу, тож довелося заспокоювати батьків.
Это э, ситуация внезапности, то есть люди не были к этому готовы, тем более э, никто не знал, что это за спецслужбы это, или, может быть, это вообще какой-то вооруженный захват.
И видно, они просто перепутали, понимаете, такой непрофессионализм. Они вместо ночного клуба сюда пришли. Да, вот ничего себе, а родители, там, бабушки, сердечницы.
Керівництво будинку культури готує звернення до очільників району. Вимагають прибрати нічний клуб із помешкання будинку культури.
Такие ночные заведения не должны находиться рядом с домами культуры, а тем более в одном помещении.
Бути подалі від ризиків дискотечно-нічного сусідства – мета максимум, а мінімум все ж таки домогтися пояснень від правоохоронців, що саме вони шукали і чи варто й надалі батькам школярів готуватися до сюрпризів.